Так я виправдовую своє, як це називають, орфографію. Усім привіт! Граємо два на два, п'ятнадцять хвилин миру. Мені дісталась Швеція, моєму союзнику дісталась Австрія. Так, зараз ці перші побудують, мабуть, млинчик тоді. Ці другі побудують тоді одразу сюди склад кузню. І потім підуть на золото. Ой, швиденько треба ж зробити вже. Так, є ринок. Супер. І одразу, мабуть, залізно, щоб ми встигли будувати. Так. Оп, казарму. Дуже далеко побудував, але хай буде компактненько. Одна золота. О, о, ось так і я огорожу першу зроблю собі. Супер. Щоб мені все, всього вистачало. Так, вугілля один, два, три, чотири, п'ять на дерево, залізо на оп, сюди. Ого, сім тисяч. Оце так неочікуваність. А ну, будуйте тут. Давайте тут. Щось я, мабуть, пропустив. Ну, давайте другу казарму будуйте. Так. Щось я пропустив, мені здається. Не знаю що, але щось відчуваю. Так. Так, ви одразу на дерево підете. сімнадцять. Ну, давайте на їжу. А там будемо дивитися. Так, робіться. Троє сюди. Добре. Так, семеро швиденько на вугілля тоді йдіть. Все так далеко розставляю, що просто капець. Має бути все не так. Так, досліджуйте, досліджуйте, швиденько розкривайте. У мене тільки одна золотоносна, має бути набагато більше. Вже має бути набагато більше.
А до речі, пам'ятаєш, в минулій грі ми так і не скористалися цими вугловими кутовими чуваками. Чи скористався ти?
Я, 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 я скористався, я захопив шахту і націю. У мене був стрілець, він відстрелив двох, потім прийшов і забрав шахту. Так, дві золотоносні у нас вже є. Треба ще одну.
Дві це мало, треба чотири. О, три бачу. Добре. Так, хай там ще розкрию одну, можливо, є. Так, і ми одразу можемо... Ну, добре, ще рано, зарано, але... О, супер, четверта шахта золотоносна, є. Так, ми це зробили. Чудово. Ого, бачу, щось у нас так багато територій. <laughs> Аж дивно. Так, двоє. Двоє хай сюди йдуть на їжу. Тут роб не робиться. От, от ганьба мені. Треба, щоб робилося. Що, то що це таке не робиться? Так, вугільна. Так, тут вже вдосконалив. Опа-опа-опа-опа-опа. Так, ця хай біжить, теж вдосконалюється. Залітайте. У мене немає академії. Ось в чому причина. Академія. Точно, дерево теж.
А поки час стан миру не можна ж захоплювати.
А, ні, не можна захоплювати під час стану миру. Але, ну так, не можна. Так, тисяча заліза на дерево. І мені треба швидко академію. Бо так ділов не буде. Швиденько допомагайте. Ух-ух-ух-ух. Так, тут треба теж удосконалити. Насправді і цю треба удосконалити. вісім хвилин, може встигну. Давайте п'ятеро одразу сюди побіжите. Так, біжіть. А ви, мабуть, тоді сюди, на бугор йдіть, до золотоносної, точно. Так, зараз виставимо на всяк випадок охорону.
А, він навіть коли мене вдаряє, він помирає, не знав.
Так, бо час миру. О, чудово, дерево вдосконалимо і їжу треба одразу. Так, восьмеро. В шахту. Хто ще у нас тут лежебоки є? Так, сюди, сюди, сюди. Ага, тут, здається, ні. Тут, так, тут. Де ще? А, ну в цю вже завітали. Так, тридцять п'ять, сорок має бути. Поки що немає сорока. Так, вугільну швиденько.
Так, їжа, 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 їжа. Треба ще чотири дев'ятсот трохи. А тут дві п'ятсот дерева. Ну, це коливання туди-сюди. Такі собі. Так, на вугілля. На вугілля. Так, залізно. А, залізно ще не побудував. Тут я думаю щось. Ой-ой, швиденько сюди. А потім залізну одну. Десь залізна. О, друга. Супер. Так, п'ять хвилин миру. Потрібно мені будувати вже парканчик. Парканчик буде ось тут такий. Так. Так. Каміння ми обійшли. Залізо обходимо. Так, і золото. Оп. Супер. Ой, ще як гарно зробив, що не потрапив. Так, поки що сюди тоді і робіться. Тут, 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 тут є ще їжа. Так, і потрібно швиденько цих рундаширів робити. Будуйте швиденько. Дерево нам теж потрібно. Так, шахти якісь я ще не заповнив. Ось залізо ще одне, вугілля, десять людей. Так. Так, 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 давайте. Поки є дерево, є можливість, треба побудувати ще дві шахти. Ось сюди одна, сюди інша. Супер. Так, ви теж можете встигнути. І ви кінноту можете встигнути побудувати. Так, потім артилерійське депо. У мене стільки золота, а я нічого ще не зробив. Три хвилини. Три хвилини миру. Оп-оп-оп. Так. Сюди. Іди сюди. Буду. Так, виходьте сюди. І ви, стрільці, вже теж виходьте сюди. О, до речі, мені ж треба їх удосконалити. Оце я дав, оце я дав. Так, каміння. Заліза немає. Поганенько, поганенько. Без людей, але сюди. Так, скорострільність треба. Немає заліза. Це я залізо профукав. Золото не профукав, а ось залізо профукав. Так, цих три. Ой-ой-ой, якщо це в нього такі.
Так, церква. І ви одразу сюди, і потім на каміння підете. Так, один сміливець сюди зайде. До речі, хай кіннота сюди підійде. Можливо, ще задасться. Так. Скорострільність. Скор... Ага, так, золотоносну я якусь удосконалив, здається. Так, ще я удосконалив залізну. Так. Уху-ху-ху-хух. Робиться хай. Сюди швиденько всі. Вугільну, залізну. Що це з вами таке? Треба сюди і сюди. А ви давайте стайню ще одну. Побудуйте і назад до роботи. О, може пробігтися. Чудово. Чудово, чудово. Це означає, що він, скоріш за всього, не побудував. Так, сюди. На дерево. Ось так. Так, швидкострільність. Чого не вистачає? Вугілля, дерево. Вугілля є, дерево. Так. Ні-ні-ні, тут у мене сімнадцять секунд залишилось. сімнадцять секунд. сімнадцять секунд. вісім, дев'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Оп, і все. Нація захоплена. Нація захоплена. Так. Одразу кузню треба захопити. Оп, оп, оп. Сюди швиденько. Їжа, їжа, їжа. Оп. Ви всі. двадцять два сюди, найманці швиденько. Зарубати, зарубати. Зарубати. А, обидва вмерли. Нічого, таке буває. Оце так <laughs> рейд, так рейд. <laughs> Буквально пару хвилин і все. Так, сюди виходьте, якщо зможете. Якщо ні, то виходьте не сюди. Так. Безкінечність. Ага, мені не вистачає будівель. Давайте швиденько. І казармочка сюди. І ця сюди. <laughs> О, о, супер. Так, йдемо. Йдемо. Подивимось, що там зеленого. Так, докуди, докуди ви можете йти? Сюди, сюди. О, все, значить сюди. Десь сюди йдіть. Десь сюди йдіть. О. Супер. Чудово. На їжу. Так, стрільці. Добре, стрільці хай будуть. Теж сюди хай йдуть. Охо-хо-хо-хо. Так, тут поки що шахт немає. Але це ми можемо пробігтися. Один просто зробив усю гру. Ось скорострільність. Одна, друга скорострільність. Так, давайте тут досконало. Ух-ух-ух. І кінноту треба робити. Так, давайте залітайте. Так, ще вдосконалити, ще вдосконалити. Що в нас тут можна? Залізо. дев'яносто п'ять рубайте. Чудово. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Сюди ставайте. Сюди бийте, бийте далі. Цей куток бийте, бийте. Нічого страшного, хай витрачає свої запаси. Оп, сюди швиденько добивайте, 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 добивайте. Так, він удосконалив, але ми все одно прорвалися. Ми все одно прорвалися, бо ми тут лихачі ще ті. Ми просто підійдемо ззаду. І все. Всі паліть тут, а ви всі бийте тут. Так, що у нас ще з скорострільністю? Ще одну не взяв, нічого страшного. Але цього виявилось теж достатньо більш ніж. Оп, сюди, сюди, сюди йдіть. Всі сюди йдуть. Оп. І ви, рендершери, всі сюди йдіть, оп. Так, кіннота залітає. Ну тут вже він не впорається. Тут він вже просто не впорається, насправді. Угу. Так, перемога тут задавили. Задавили без... Без... Туду, так. Ну, супер. Дякую за гру.